Ковбаса як продукт відома ще з часів давньої Греції та Риму, де свинячі шлунки начиняли вареним м'ясом у шматочках, а якщо говорити про територію України, то вона була відомою ще за княжих часів, зокрема за князя Святослава. В Україні вона особливо поширилась у тринадцятому-чотирнадцятому століттях. Що цікаво, на Росії вона не була популярною і почала входити в раціон лише в часи Петра Першого. До того на теренах Московії вона навіть була під забороною через те, що містила подрібнене м'ясо. Дуже важливо, що в українській кухні ковбаса не була щоденним продуктом, а робилась переважно на запас, зазвичай робили, її робили перед Різдвом та Великоднем. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, як діабет, яких продуктів бажано уникати. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання, це допомагає каналу розвиватись. Оскільки протягом тривалого часу історії людство навчилось робити різні ковбаси, то є кілька класифікацій сортів ковбаси. Їх настільки багато, що, ймовірно, пізніше доведеться робити кілька відео на цю тему. Отже, залежно від способу приготування є варені, напівкопчені, вуджені, фаршировані е, ковбаси, сосиски, сардельки, ліверні, кров'янки, м'ясні е, хліби, паштети, зельці, студні. Також ковбаси діляться залежно від виду м'яса на курячі, яловичі, свинячі, баранячі, кінські, верблюжі, оленячі. Втім, останні два види для України не притаманні. Також ковбаси діляться за складом сировини на м'ясні, субпродуктові та кров'янки. За якістю сировини ковбаси класифікуються на вищий, перший, другий та третій гатунки. Залежно від виду оболонки, це ковбаси в натуральних кишках, у штучній оболонці, без оболонки, за типом фаршу, з однорідною структурою, з включенням шпику, з м'яса кубиками різаного м'яса, з язика, з подрібненого м'яса, за призначенням для вжитку, делікатесні для дієтичного, дитячого харчування тощо. Основні Як ми вже зазначили, є величезна кількість сортів ковбас, корисні і шкідливі властивості яких можуть відповідно мінятись залежно від того, з якого сорту м'яса і в який спосіб вона була приготована. Тому, щоб не робити відео безконечним, тут ми зупинимось на популярній вареній ковбасі. У ній, зокрема, присутні вітаміни А, бета-каротин, альфа-каротин, Д, Д два, Д три, Е, К. З розчинних вітаміни С, Б один, Б два, Б три, Б чотири, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять. Одна з основних переваг ковбаси у нашому харчуванні – вона за потреби виступає швидким замінником м'яса. Якщо нам потрібно швидко організувати обід, вечерю чи просто перекус, а часу на приготування м'яса банально немає. При цьому вона містить значну кількість білка. Ковбаси забезпечують високий рівень вітаміну Б дванадцять та заліза, які необхідні для здорових еритроцитів і виробництва гемоглобіну. Також у ковбасах є ніацин та фосфор. Селен допомагає здоров'ю щитовидної залози, зміцнює нашу імунну систему та може знизити ризик серцевих захворювань. Але при цьому з ковбасою слід поводитись обережно. Вона є жирним продуктом, а виробники можуть додавати до неї хімічні добавки та крохмаль. Тому спокушатись на легкість приготування канапок з ковбасою не варто. Таке харчування повинно бути винятком, аніж, аніж правилом. Якщо ми говоримо про енергетичну цінність ковбаси, то тут все не так просто. Все залежить від конкретного сорту, е, сорту, сировини, наявності у ній сала та додаткових інгредієнтів. Цифри, які ми зараз наводимо, є дуже усереднені. Отже, калорії триста сорок шість одиниць, жири тридцять один грам, насичені жири одинадцять грам, холестерин сімдесят шість міліграм, натрій сімсот тридцять один міліграм, вуглеводи нуль цілих сім грама, білки чотирнадцять грам. Оскільки є величезна кількість сортів ковбаси, то логічно постає питання, яка саме ковбаса є найкориснішою для здоров'я. Зазвичай вважається, що такою є домашня ковбаса, яку ви самі приготували з екологічно чистих продуктів. Знаєте, які всі додатки, які використовували для її приготування. Звісно, не всі мають таку можливість, тоді треба орієнтуватися на ковбаси вищого гатунку.
які приготовлені за державними стандартами. При цьому у ній допускається наявність деяких нешкідливих добавок, як барвника Е двісті п'ятдесят. Його додають тому, що в ковбасі, <coughs> ковбасі можуть міститися частинки мозку та субпродуктів, які надають продукту зеленкуватого чи темно-бурого кольору. Також продукт може містити аскорбінову кислоту і коптильні препарати, які також не шкодять організму. Тому медики дали друге почесне місце за користю ковбасі, ковбасі вищого гатунку. Ковбаса не є продуктом для щоденного вживання. Якщо у вас немає проблем із здоров'ям, то її допускається вживати два-три рази на тиждень, інакше матимемо проблеми з серцево-судинною системою. А якщо ви дотримуєтесь принципів здорового харчування, то ковбасу варто взагалі виключити із свого раціону. Втім, епізодичне вживання ковбаси при цьому не заборонено. Проблема ще й у тому, що в ковбасах, сосисках та сардельках міститься велика кількість насичених жирів, які є шкідливими для організму. Особливо обережними треба бути, якщо ковбаса має насичений рожевий колір. Це є ознака наявності у продукті нітритів, а вони провокують розвиток онкології. Також ковбаса, яка містить у своєму складі фосфати, негативно впливає на засвоєння кальцію, а це погано для наших кісток. Великим мінусом ковбаси, якщо ми її не робили власноруч, це є численні хімічні добавки, які містять нітрити, нітрати, підсилювачі смаку, консерванти, барвники. Вони викликають алергічні реакції, проблеми з травленням, а деякі з них навіть мають канцерогенний ефект. Наші предки ніколи не їли ковбасу щодня, а сприймали її швидше як делікатес, який споживають в основному на свято. І вони чинили мудро. Щоденне споживання ковбаси призводить до численних проблем з тиском та нирками. Особливо це стосується сердечників, якщо у вас проблеми з нирками, гіпертонією, підліткам, якщо вони мають проблемну шкіру. Спеції та сіль, які є у ковбасі, реагують на наявність юнацьких прищів. <clears throat> Також не варто спокушатись і на популярну варену ковбасу, оскільки вона є м'ясовмісним продуктом і не є адекватною заміною м'яса. В ній є не більше восьми відсотків м'язових волокон, а жиру від двадцяти двох відсотків. Крім того, у вареній ковбасі містяться різні добавки, серед яких в кращому випадку сіль, перець і соєвий соус.
Якщо говорити про вживання ковбаси при діабеті, то тут є два варіанти відповіді – коротка і поширена відповідь. Коротко, при діабеті заборонена копчена, напівкопчена, сирокопчена та варена із салом ковбаса. Загалом при діабеті ковбаса, попри усі її позитиви, є вкрай небажаним продуктом. Однак, якщо у вас відбувається контрольований перебіг захворювання, ви маєте гарне самопочуття та відсутня зайва вага, то ви можете дозволити собі деяку кількість якісної ковбаси, окрім заборонених вище сортів. Звісно, передусім йдеться про ковбасу власного приготування, коли ви знаєте всі її інгредієнти і там немає небажаних для вас. Наприклад, можемо рекомендувати такий рецепт на основі фаршу з м'яса птиці. п'ятсот грам філе курки або індички, сто мілілітрів молока, двадцять грам вершкового масла, тридцять мілілітрів бурякового соку, одна чайна ложка солі, перець, мускатний горіх, паприка за смаком. Філе птиці потрібно промити, нарізати невеликими шматочками, а потім перемолоти в блендері до стану однорідного фаршу. Туди ж додають всі інші інгредієнти. Після чого збивають до повітряної консистенції, паралельно змащуючи склянки вершковим маслом. Заповнювати фаршем кожен стакан потрібно приблизно на вісімдесят відсотків, а потім кожен потрібно обернути харчовою плівкою і виставити всередині великої каструлі, попередньо підклавши всередину решітку. Щоб ковбаса зварилася в каструлю, потрібно налити води, орієнтуючись на позначку в половину висоти склянок. Після того, як вода закипить, блюдо на малому вогні варять ще близько тридцяти п'яти хвилин. А потім витягають ковбаси з кожної склянки, нарізають, поки вони теплі, і подають до столу. При бажанні скибочки можна прикрасити зеленню. Якщо ви самі не хочете чи не маєте можливості готувати ковбасу самостійно, то тоді при діабеті другого типу варто орієнтуватись на ковбасу е, типу докторська, однак при цьому слід ретельно вивчити її етикетку. Класична докторська ковбаса – це двадцять п'ять відсотків жилованої яловичини вищого гатунку, сімдесят відсотків напівжирної жилованої свинини, три відсотки яєць або меланжу яєчної суміші, два відсотки цільного сухого чи знежиреного коров'ячого молока, сіль, нітрит натрію, цукор, прянощі, мелений мускатний горіх або кардамон. Також треба враховувати, що є три сорти ковбас, при цьому лише вищий сорт прийнятний при діабеті, а назва екстра чи аналогічні слід трактувати лише як маркетинговий хід. Однак купувати такі ковбаси все ж не варто.
І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтеся на мій канал. Дякую за увагу.